Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Благословення Господнє на вас, того благодаті чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні. І боголюбивому нашому народові сотвори, Господи, многая літа.
Високопреосвященнішому архієпископові митрополитові нашому Ігорові, сотвори, Господи, многі благі літа. Дорогий наш владико, не дивлячись на те, що кілька років ви вже так ем, не завітали до нас до храму, бо завжди була праця, але поміж тим завжди кожен крок нашого життя ви знали. Ви завжди благословляли добрі намірення, щоб парафія розвивалася. І поміж тим, що зайшла війна, ми говоримо АТО, але реально це є війна, яка зайшла до нашої української держави. Не знаємо, може це і випробовування, може гріх, яким ми сповнили перед Господом Богом, і для того, щоб поправитися, ми мусимо пережити певні випробовування. Але поміж тим завжди благословляли нашу діяльність, чи це є капеланську працю, чи це є благочинну працю. І ця парафія за цей короткий час розвинулася до дуже високого рівня. Адже в дві тисячі десятому році, коли ви освятили храм, за цей час є збудований катехитично-реабілітаційний центр, є запущені певні проекти, проекти соціального характеру, свічкова майстерня є запущений згідно з разом із чеським Карітасом, також багато програм, програм для біженців ми маємо на цей рік коло сто тисяч гривень, які офірували чеський Карітас. Ми десь коло півмільйона допомогли військовій частині і десь приблизно триста тисяч гривень на Золочівську лікарню. Це спільно разом із багатьма добродіями, волонтерами, які є в Золочеві, разом спільно прагнули допомогти нашій українській державі. Може, це трошки нас і зрушило, щоб ми не тільки навчилися гімн співати, але також і допомагати всім потребуючим. Можливо, багато речей ще є не зроблено, але є багато духовних аспектів. Три групи Марій, матерів молитви, дитячий хор, молодіжний хор, дорослий хор, молодіжна спільнота, діти з особливими проект, діти з особливими потребами, фонд «Милосердний Самарянин», Золочівський Карітас, одночасно програма з наша з швейцарцями допомоги дітям раннього розвитку від двох до дев'яти років, які займаються для того, щоб їх підготовити до перших класів в інклюзії, школах, для того, щоб вони могли повноцінно почувати себе у суспільному житті. Це тільки одна із таких маленьких частинок нашого життя. І я вдячний вам є в першу чергу. Коли ви приїхали, були тут років десь, певне, вже з п'ятнадцять тому, і коли я пальцем показував по городах, і ви з усмішкою казали, чи ти, ти то віриш, так як один старший священник питається священника і каже, молодого священника, владика Володимир розказував, і каже до молодого священника, віриш в Бога? Він каже, так я, та, я отче священник, я знаю, що ти священник, я тебе питаю, чи ти віриш в Бога. Напевне, що, можливо, в цей час багато було ще таких сумнівних думок, але сьогоднішній час церква розвивається завдяки багатьом добродіям. Це не тільки є заслуга священників, це також і заслуга мирян. Ми говоримо вдома не раз, та ми святі вдома. Але, каже, і погане так роблять, дбають за своїх рідних і близьких. Правдивий святий чи герой, так у світському розумінні герой, а в церковному це є святий. Це той, який жиє не для, тільки для своєї родини, а радше, може, й не бачить своєї родини, а жиє для інших людей, жертвує себе і готовий навіть вмерти за свій нарід. Це є свідчення любові до Бога, бо каже, що тільки в такий спосіб ми можемо осягнути дійсно ту правдиву любов, бо немає більшої любові, аж віддати своє життя за свого ближнього. Тому я би хотів, щоб з ваших рук, високопреосвященніший владико, властиво вручити ті грамоти людям, які старалися, захищали нашу церкву, навіть коли різні секти, які хотіли тут будувати, нищити нашу церкву в Золочеві, знайшлися люди, які не побоялися, хоч їх навіть і, можливо, в міліцію тягали в свій час, захищали нашу церкву, допомагали захистити від різних сект, чеських і інших, мається на увазі ці, які догнарівці і так далі, які нищили, хотіли нищити нашу церкву руками Московської імперії.
Леві Богуновському.
Пану Юрію Приймаченку.
Командиру військової частини я буду трошки доповнення, бо протидіякон, можливо, не знає всіх. Юрій Петрович Примаченко є командир військової частини ремонтно-відновлювального підрозділу, в якому владика Венедикт також був і бачив його.
Подяка вельми шановному пану Тарасові Батенку, меценату, вельми шановному пану Михайлові Кулику,
Командиру, начальнику навчального центру тридцять нуль сім.
пану Геннадію Чабараю,
Командиру госпіталя Західного регіонального Т Р К,
вельми шановному пану Володимиру Бартошику,
начальнику департаменту чи відділу освіти Золочева,
вельми шановному пану, вельми шановній пані Тетяні Дзісь.
катехиту, катехиту парафії Блаженного Миколая Чарнецького. Я можу тільки сказати, високопреосвященніший владико, понад сто п'ятдесят дітей цього року було до першого святого причастя, і доля частини, більша доля частини була катехитом.
Грамота вельми шановному пану Володимиру Бідному.
Я можу тільки сказати ще, що ми переживали дуже за наш будинок, за наш храм, те, що пан Володимир допоміг нам ну, всі документи підготовити, і ми маємо зданий об'єкт церква, дзвіниця і катехітично-реабілітаційний центр. Це були дуже великі кошти. Ченко. Юрій Петрович, прошу. Огоновський. Так, цей командир ремонтно-відновленого, вони часу у Сватово їздили, і ми їм дуже, дуже... Ціла Золочівщина їм допомагала, направду. І депутати, я бачу, тут є Мирослава Романівна, депутат обласної ради, яка також є волонтером і також дуже багато допомагала. І пан Василь Огоновський, який не побоявся захистити нашу церкву, коли секти атакували зі всіх сторін. Мене в тому числі викликали до міліції, до прокуратури, але, пане Василю, вас теж то спіткало, так що ви заслужили того. Сказав, що треба то, є то. І я дякую асоціації, і дякую, хочу закликати Володимира, щоб передати. Володимир, дуже дякую, друже.
Знаю, що вони організовують навіть коляду і інші речі, щоб зібрати кошти, і в тому числі і для нас, і для нашої волонтерської справи. Я дуже-дуже вдячний особі, в твоїй особі, цілій асоціації Клівленд Майдан. Я дуже-дуже дякую, Володя. Хай тобі Бог благословить також. І щиро бажаю всім здоров'я, щастя, благополуччя, всім, хто трудився, хто служиться, многії і благії літа.